Життя в суспільстві оточує нас правилами. Ми дотримуємось правил дорожнього руху, коли їдемо за кермом або переходимо вулицю. Ми читаємо інструкцію перед використанням нового пристрою. Ми дотримуємося рецепту, коли готуємо страви, і правильно поводимося за столом під час споживання їжі. Це повною мірою стосується і правил війни. Як і більшість правил, вони не були вигадані без причини, а з'явилися з розвитком людства. Ми не стрибаємо під вантажівку на дорозі, тому що це небезпечно, а не через правила дорожнього руху. Правила вторинні, коли існує небезпека. Ми не вбиваємо невинних і не грабуємо цивільне населення на війні, і розсудливі люди не потребують додаткових пояснень, чому це аморально. Закон вторинний, коли існує мораль. Писані правила потрібні нам лише для того, щоб уточнити те, що ми вже розуміємо від народження. Ми знаємо, що не можна вбивати людину, яка не в змозі захистити себе, але якщо це військовополонений, ми потребуємо роз'яснення, як саме з ним поводитися. Ми знаємо, що маємо уникати жертв серед цивільного населення, але як поєднати це з необхідністю виконання задачі? Ми знаємо, що повинні лікувати поранених і поважати загиблих, але які конкретні процедури? М Г П знає відповідь. Слідкуйте за нами, щоб розуміти свої обов'язки в бою.